Стартовий свисток головного рефері розпочав поєдинок, в якому вдвобой, вдвобої зійшлись криворізький «Кривбас» та гості зі Львова, команда «Рух». Господарі вийшли на поле здобути чергові залікові бали, гості зіграти б хоча б нічию, адже турнірне становище критичне – чотирнадцяте місце з шістнадцяти, а також перспективи виліту до першої ліги, дивізіону класом нижче. Тож обидві команди розпочали активно шукати можливості розпечатати ворота опонентів.
Кривбас футболки червоно-білі.
Футболісти з перших хвилин атакували та контратакували ворота суперників. Втім, за перші сорок п'ять хвилин це не вдалося зробити. За рахунку нуль нуль команди пішли на п'ятнадцятихвилинний перепочинок. У другому таймі «Кривбас» збільшив темп та інтенсивність гри на полі стадіону «Гірник». Ініціатива була майже постійно саме за криворіжцями, але конвертувати перевагу в забиті м'ячі раз по раз не вдавалося. Так було до дев'яностої хвилини. На гравцю «Кривбасу» Ріфету Капічу львів'яни сфолили у власному карному майданчику. Він же успішно реалізував призначений головним суддею зустрічі пенальті. Очільник львівської команди засмучений поразкою підопічних. На підсумковій прес-конференції відзначив відмінну гру команди «Кривбас», яка зробила все, аби гравці «Руху» таки поступилися. Але разом з тим задоволений тим, що побачив на полі. Сподівався, що увезуть додому хоча б одне очко за нічийний результат.
Ми зіграли так, як ми планували, хоча на сьогоднішній день ми не можемо зіграти. Поки що всі дев'яносто хвилин, щоб у нас структурна була гра, почали непогано гру, створили кілька моментів, потім був провал в кінці першого тайму. Ну і все йшло, в принципі, до нічийного результату, але помилка в захисті призвела до одинадцятиметрового удару, тому що я рахую, що це помилка, там не було складного епізоду якогось. Ну, нуль один, на жаль, ми далі боремося за виживання, ну, але ми будемо до кінця боротися. Я думаю, що команда все рівно з кожною грою додає.
Наставник криворізької команди задоволений здобутим результатом. Три залікові бали впали до скарбнички «Кривбасу». Відзначив і противника. Хоча «Рух» і приїхав в статусі нинішнього аутсайдера, який займає чотирнадцяте місце з шістнадцяти в турнірній таблиці і перебуває в зоні вильоту до першої ліги, але львів'яни на полі продемонстрували справжній бійцівський характер.
Така команда бойовита. Я розумію, що тренеру Руха дуже важко, але я ну, дуже хотів би, щоб ця команда залишилася у вищій лізі, тому що вона дійсно цього заслуговує, заслуговує своєю інфраструктурою, яка в неї є, побудована, база, все є. І ще й свої футболісти, які виходять і потихеньку зростають. Тому це що для Руха побажати. Такі вдачі, вдачі і вдачі.
Свою перемогу «Кривбас» присвятив Дню матері, а також героїчним Збройним силам України. Після перемоги над львівським «Рухом» Ф К «Кривбас» піднявся на шосту сходинку в турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Свою наступну гру червоно-білі зіграють на виїзді – п'ятницю дев'ятнадцятого травня в Полтаві із місцевою «Ворсклою». Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.